Всім привіт від пана Мишка з Колорадо. Сьогодні у нас 28 понеділок, да. Я працюю в другу зміну, так що зранку я приїхав на свій точок. І що я обробляти, бо я давно тут не був. Обробляти ось біпінчиком, проливати. І от у мене тут стояла сім'я. Ось вона 37 номером. Там було всього-навсього дві вулички бджіл. То я взяв та підсилив, пересадив от 43-й оцей. Поставив рядом просто дві рамочки. З одної сторони і з другої поставив, там і матку я бачив. А думаю, розберуться. Тому що ця сім'я, от тут видно, от, де місце, де вона стояла, я їх трохи здвинув. Вона і розвивалася слабкувато, і меду практично один магазин тільки принесла. Це зовсім мало, це десь кілограм 25 за весь сезон. І собі в зиму щось вона це і обробляв, і дивився до неї, як до всіх остальних. А це в мене з трьох, що в мене тут три сім'ї оце стояло. Це все відводок. Він самий такий, я його ще не розбирав. Розібрав оцю сім'ю, ось 45-й. Я їм ставив ось два магазина на відсушку. То нижній магазин вони повністю медом занесли. І цей процентів на 75 занесли медом. Отак от. Одна посипалася, чи де вона ділася, осталось тільки. І головне, щоб п'ятачок був розплоду в їх на одній вуличці. Було дві вулочки, і на одній з їх був п'ятачок розплоду. Я думаю, щоб вони так уже не старалися в зиму. У нас сьогодні останній день тепла. Обіщають до 20 градусів. А потім вже настають дощі, приходить осінь. В день буде до 10 тільки градусів тепла. То я їх оце об'єднав, то я їх, щоб вони не з собою не бились сильно, то пролив їх біпіном, то бачу, так от під біпін можна їх об'єднувати. Не б'ються, все гаразд, повзають воно. Окей. Оцих два корпуса, оце верхній корпус у їх медовий. Я провірив. Ну тут медових скільки в їх?
Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім медових рамок. Це мало медова, це я дві от в сторону отставив, а це поставив тут практично полувощина, полущільники тут є. Це раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Хватить їм шість рамок медових. Ще воно поставлю магазин зверху. Буде в їх меду з головою. Ну що, закриємо це і будемо дивитися відводок, наскільки він розвився. Ну так, браво літають. Так, відкрив от я вулика цього відводка і бачу, що не геть відсушили рамки. От посередині трохи є. Трохи посередині є. Пару рамочок. Ну нічого, то буде, не хотять, будуть на. А так то практично повідсушували світлі рамки, повідсушували. Папір, який був закручений, цей мурав'їна кислота, не гризуть. Якщо газету гризуть, то це не гризуть. Бачите, поприклеювали її з усіх сторін. Тут також скрізь поприклеювали, це я вже обдирав. Не гризуть. От чистий листок, навіть і чуть-чуть. Не хотять. Я думав, вони будуть його гризти та мурав'їнку розтягувати по вулику. Ні, не хотять. І так, тут в цьому магазині чи в цьому отводку 4 повномедних рамки у верхньому корпусі. То я їм поставлю між дві середніх повномедні поставлю і дві отаких поставлю. Ну тут скільки, третина. І там, де немає запечатки, там теж блистить. Буде на шести рамках. Отак поставлю сюди його під край трошки. І так, на цьому міні-точку я хочу провести такий експеримент. Я усім поставив зверху от такі от 30, 160 у мене середній корпус. Тому що говорять, якщо на 45, я слухав цього З Харкова. Що коли працюєш на 145, треба три корпуса в зиму. У мене виходить, тут цей пустий, бджола практично піднялася отак сюди. І я їм всім поставив по корпусу 160 по магазину меду. Подивимося. Не буду підходити аж до тепла вже, по весні. Подивимося, хватить їм цього меду, не хватить. Розпечатувати не буду. Хай собі живуть. І буде три. З весни ставив три. Зробив з трьох один відводок. Одна сім'я була слабка, так вона себе й нічим не показала. І ослабла до осені до двох вулочок. Я об'єднав. Ось так от. Не знаю, сонце мені світить, я нічого в камеру не бачу. Ну, от начебто і все. Казали, що я мало лью біпіна, то я вже туди-сюди, туди-сюди, обратно. По чотири рази вже проливав. Бо я ось скільки три пролив і більша половина ще в бутилці є. Ну, от десь так. Магазини не проливав, проливав оці два нижніх тільки. Потім поставив магазини їм. Ну, добре. Як ви бачите, поотставляв, ось в магазинах ще мед є. Це з четвертої сім'ї, яка мусило б поставити їй, то якщо її немає, то вже одвезу десь далі поставлю. Великого нападу нема, так воно пару бджілок десь літають. Сонечко вже тепло стало, мабуть, градусів вже добре. Ось так усі три вулика відкрив, щоб правильно їм розподілити верхній мед по корпусу їм на зиму. Щоб, як деякий каже, що ложить уже канді, щоб не переживати. А я, щоб не переживати, поставив по одному магазину. Хоч люди й дзвонять, чи є магазин, чи цей мед є, продай меду, кажу, бджолам лишив, людям уже немає. Все. До побачення, до слідуючого уже цього відкачки до слідуючої. Дякую за увагу. З вами був пан Мишко на своєму міні-міні-міні точку. З чотирьох сімей осталось трьох. Десь так. До побачення.